Всем привет! Сьогодні з вами Полина Акачук. І сьогодні ми будемо грати в Brookhaven. Зараз будемо робити скінок. Беремо, нажимаємо на футболочки. Беремо. Так. Беремо другу футболочку. Беремо. 13 штанишки. Берем 21 волосся. А ні. 23. Чи 24, 25, 26, 27, 20, 29, 30, 31. 31 мені більше тут підходить. Сережки залишаємо. 40-ву прикрасу, це такий чорний телефончик. 42. Ні. Заходимо сюди. Короче, рахувати не буду. Хорошо. І обличчя якесь класне. Ось такі.
Підходить. Можемо ще взяти якийсь капелюшок. Я хочу взяти таке. І ось наш скінчик майже готовий. Залишилось взяти прикрасу якусь назад. Ну все, наш скін готовий. Я люблю чорний, тому це хто? Це Макс? Ні, це не Макс. Це Макс. Хто там уже здох? Арина. Яка Арина? Арина не могла здохнути. Це хто, Макс? Да, це Макс. Піду дом робити. Ну, я дуже привикла до 13-го дому. Чи до 14-го? Я до 4. Ну, давайте попробуємо до 15-го. Я хочу взяти такий домик. Він чорний. Ви нормальні. Ти куди? Це що за дурак? Я зробила чорний скін. Вау! Прикольно. Прикольно. Спальня тут. Кухня. Тут туалет. Прихожа. Ігрова. Я ж тут блогер. А, ну я ж реально в реальному житті блогер, тому логічно. Поиграть, поснимать. О, я в Брукхевені граю до Брукхевен. Прикол. Стоп, у мене хоча б гараж є. І хоч куди мені свою тачку ставити? Це для костра. Короче, не надо мені. Я сюди просто поставлю свою тачку. Я хочу собі взяти якийсь мотоцикл. Ось такий. Як мені мотоцикл?
Я не бачу своєї тачки. Ну, <laughs> це що за приколи? Я тачку не можу. Угу. Ага. Клас. Тачку не можу взяти. Бо я краще чорний був. Ама. Давайте ми візьмемо. Нарешті. Ну куда ж ти? Ну куда ж ти? Я тебе. Да уж. Ладно. Я хочу тут кое-які прикраси добавить. Білий, зелений, блакитний, білий, зелений, блакитний, білий, зелений, блакитний. Вау! Ще буде прикольно добавити червоненького. Ще можна добавити рожевенького. О, оце от веселка. Це я понимаю, дом. Тут ще біля входу можна лампочки. Такі от. Вау. І продовження буде в наступному відео. Всім пока!